Нам постійно продають одну річ – впевненість. Абсолютну, гучну, таку, що немає жодних сумнівів. І що цікаво, чим менше людина шарить, тим простіше їй бути впевненою. Синдром самозванця зазвичай не живе поруч із порожнечею. Він селиться там, де є знання, досвід, реальні помилки, там, де ти розумієш, наскільки все складніше, ніж виглядає в Інстаграмі. Сьогодні про впевненість говорять багато. Будь упевненим, не сумнівайся, ти топ, ти експерт, просто повір у себе. І все це звучить дуже красиво, поки ти реально щось робиш. Я часто бачу одну сцену, йду містом, слухаю навушники наполовину, дивлюся на людей. Один щось активно комусь пояснює по телефону, голос гучний, інтонація така, ніби він щойно винайшов нову теорію Всесвіту. Другий йде поруч, тихо, думає, мовчить. І чомусь мені здається, що саме другий знає значно більше, просто він знає ще й те, чого не знає. Синдром самозванця часто виглядає так: ти читаєш, вчишся, пробуєш, а потім дивишся на інших і думаєш, та хто я такий, щоб щось казати? А поруч людина з токсичною впевненістю вже записує курс «Як заробити, не встаючи з дивану, якщо нічого не вмієш». І парадокс у тому, що вона не сумнівається, бо їй просто нема в чому сумніватися. Ми живемо в епоху, де сумнів виглядає слабкістю, а впевненість – товаром. Чим простіша думка, тим голосніше її продають. Складні думки не заходять. Вони потребують паузи, тиші, час подумати. А це сьогодні розкіш. Часто ловлю себе на внутрішньому діалозі, іду й думаю. А раптом я переоцінюю себе? А раптом я недостатньо розумію? А може мені ще рано говорити про це? І це неприємні питання, але вони чесні. Бо саме вони зупиняють від того, щоб говорити дурниці з серйозним обличчям.
Соціальний парадокс у тому, що сьогодні найбільше слухають не тих, хто думає, а тих, хто не вагається. Алгоритмам байдуже, наскільки ти глибоко розумієш тему. Їм важливо, наскільки швидко і впевнено ти її подаєш. І тому в стрічках багато відповідей, а питань майже немає. Синдром самозванця – це не завжди проблема. Іноді це сигнал. Сигнал, що тобі не байдуже, що ти не хочеш спрощувати складне, що ти розумієш відповідальність слів. Але, звісно, він може і заважати, бо сумнів легко перетворюється на мовчання, на відкладене життя, на думку «ще не час». І отут тонка межа між здоровим сумнівом і постійним самознеціненням. Між «я ще вчуся» і «я ніколи не буду готовий». Мені подобається спостерігати за <laughs> інфобізнесменами. Серйозно. Це взагалі як окремий жанр. Там завжди все просто. Без нюансів, без залежить, без можливо, бо можливо не продається. Але реальне життя майже завжди складається з можливо. І я не знаю. І давай подумаємо. І отут виникають незручні питання. А якщо синдром самозванця – це не ознака слабкості, а ознака мислення? А якщо проблема не в тому, що ти сумніваєшся, а в тому, що навколо надто багато тих, хто ніколи не сумнівався? І чи справді нам потрібно ставати впевненішими? Чи, можливо, нам просто не потрібно змагатися з гучністю? Я не думаю, що відповідь проста, і не думаю, що її можна запакувати в курс. Комусь сумнів заважає, комусь рятує від дурниць, комусь потрібно говорити голосніше, комусь не зраджувати своїй тиші. Я йду далі. Місто живе, хтось щось продає, хтось щось доводить, хтось мовчки думає. І, можливо, бути не до кінця впевненим – це нормально. Можливо, справжня проблема не в синдромі самозванця, а в культі токсичної впевненості, яка не залишає місця для чесних питань. Цікаво, як ти це бачиш? Напиши в коментарях.